Віддати землі з почестями на території села Гатне поблизу Києва громадські організація «Дніпро України» знайшли останки червоноармійця. Разом з ним був солдатський медальйон. За ним встановили ім'я – Шервані Едіпов, але довго не могли знайти родичів загиблого. Як стало відомо пізніше, вони змінили прізвище. Саме завдяки співробітникам Служби безпеки України розшукали близьких та передали останки. Тепер солдата поховають на батьківщині – в Чечні. Як розповідає племінник загиблого, дядько пішов на фронт у сорок першому, йому тоді не було ще й вісімнадцяти. Хлопець підробив документи, щоб його взяли на війну. З того часу жодної звістки про Шервані не було, він вважався зниклим безвісти. Племінник шукав його протягом усього життя.
Он в первые же дни, когда ушел на фронт, сразу, видимо, попал на передовую, в это пекло. И, наверное, может быть, не успели какие-то архивы составить. Я не знаю, что там могло произойти. Ну, таких очень много. И то, что он обнаружил, это чистая случайность, все равно, что найти иголку в стогу сена.
Работа была проведена профессиональная, на этом обучены специальные есть подразделения, поэтому в ходе изучения материалов э, были сделаны определенные запросы, проведен анализ имеющейся информации как в архивах э, в России, так и у нас, и поэтому мы, в принципе, быстро установили этого человека.